Те, на що ми так довго чекаємо, буде влітку 2024-го. Україна отримає перші F-16, а українські пілоти будуть готові до бойових польотів на F-16 теж влітку після 10-місячної підготовки в Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах. У Forbes зробили провокативну заяву щодо використання F-16 українськими пілотами.
Ніхто не стверджує, що F-16, який стріляє AIM-120, є суперзброєю або невразливим для ворожих ракет. Щойно Україна введе їх у бій найближчими тижнями або місяцями, то втратить F-16 і їхніх пілотів, потенційно багатьох із них. Велике питання в тому, що Київ виграє від цієї жертви.
Винищувачі F-16 в Україні повинні будуть першочергово полювати на російські носії керованих авіабомб, кабів, і це може призвести до великих втрат літаків F-16 одразу після введення їх у бій. Перевага F-16 – ракета із власним крихітним радаром, завдяки якому пілот може відступити відразу після пострілу. Тому українське командування має агресивно розвернути F-16 і націлитися на російські літаки «Сухой», вважають у Forbes. Вони додають, що українські винищувачі Міг-29 і Су-27 можуть виявляти повітряні цілі на відстані близько 80 або понад 90 кілометрів і вражати їх на відстані приблизно половини цієї відстані. Це означає, що їм потрібно перетнути лінію фронту, щоб вступити в бій з російськими літаками, озброєними КАБ, чого українські пілоти зазвичай не роблять, оскільки їм бракує систем РЕБ. І літаючи поблизу російських позицій, вони надзвичайно вразливі для російської ППО. У Forbes зазначили, що 50 або 60 літаків F-16 можуть дати українському командуванню нові можливості. Хоча проблема, створювана широким використанням КАБ, найімовірніше збережеться і вирішиться тільки за рахунок додаткових закупівель і розгортання систем протиповітряної оборони. Це «Петріот» і F-16, оснащених сучасними системами протиповітряної оборони. І хто б що б не казав, які прогнози не робив, поява винищувачів F-16 в Україні буде мати вирішальний вплив на полі бою. З цим згодні і у Forbes. До цієї події готуються не лише українські пілоти, а й західні союзники та росіяни. Тому всі актуальні новини з приводу цієї події ми будемо транслювати на нашому каналі. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас.